Є нове відео, що сьогодні буде. Сьогодні я вам покажу всі, ну не всі, ну коротше, 4 самих легких <clears throat> видів бочки. Да. Я думаю, ви знали, що я хотів зняти відео про бочки, всі види бочок, які я вмію. Але я щось так подумав, що лучше зняти таке відео 4 легких видів бочки. Да? Тому що є всякі різні бочки, там, ну, коротше, всякі є і сложні, і легкі. Ну, я вирішив показати вам самі обичні, самі легкі і як їх навчитися. Так що сьогодні буде класне відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Да. Вже осінь, вже останній місяць осені, але все-таки я якось знімаю відео по воркауту, да. Зимою не знаю, чи буду знімати, ну, коротше, побачимо. Да. А ви поки поставте лайки. Я вмію десь 5-6 бочок, це я точно не знаю. Може нову, я не знаю, чи я нову научуся якусь. Ну, якщо б в мене були лямки, да, такі приспособлення, щоб не впасти, то тоді б, може, як це, щось, ну, якусь нову бочку научився крутящу. А так, деякі остальні бочки, вони дуже страшні і впасти, ну, як ви розумієте, це саме легше. Коротше, зараз вам покажу першу бочку. Перша бочка у нас буде бочка, ну, коротше, я забув, як вона називається точно. Ну, вроді вона бочка на локтях називається. Ну, а, спони, як вона називається, часики. Коротше, перша бочка це часики, друга бочка в упорі, третя задня бочка і четверта бочка фломастер. Да. Класне відео, я бочки давно не робив, я взагалі, ну, бочки не роблю, я там тільки друге роблю. Так що зараз побачимо, чи я хоч бочку, у мене саме плохіше, у мене самий плохий елемент, який я роблю, це бочка назад. Я не знаю чого, ну, це самий плохий елемент, який я взагалі роблю. Та, з всіх своїх елементів я вмію десь 210-211 елементів. Так що давайте. Дивіться, перша бочка часики. Вона робиться після скльопки. Зайшли. І ось до.
Короче, губу прикусив. Ну, пофіг. Короче, часики. Ви побачили, як я робив часики, да. Це доволі легкий, самий легкий елемент вообще для начинающих, які тільки починають займатися воркаутом. Я цю бочку, ну, перше, я вивчив бочку в упорі. Ну, бочка в упорі сложніше в раз, чим ця бочка. Да, ну там теж дуже легко. І, короче, ця бочка, ну, учиться дуже легко, вам просто треба пробувати. І це, можна сказати, бочка, яка крутиться тупо без рук, тільки вже в кінці, ну, типа, на локтях, короче, ну, останавливайся. Я думаю, ви бачили цей елемент, хоч даже там як малі якісь робили, там в школі, наприклад, крутилися так. Ну, короче, реально, це дуже легкий елемент. Я тут навіть не буду об'яснювати, як вчитися. Я просто скажу, що пробуйте, пробуйте і пробуйте. Да. Йдемо далі до бочки в упорі. Бочка в упорі — це усложнений вид бочки на локтях, да, часики. Ну, це ну, типа, сложніше, ну, для деяких це даже, ну, типа, легше, чим не знаю що, чим і ця бочка, і вообще, яка хочеш. Зараз покажу, як вона робиться. Ось, тут, наприклад, залізли на турнік, робите взмах. Бочка в упорі, бачили? Як я її робив, я її робив вже не на локтях, а робив руками, закручував себе. Ось дивіться ще раз. Бачили? Бочка в упорі, як вона учиться? Деякі її мало использують, ну, раніше использували більше бочку на локтях. Зараз в упорі. Тому що, ну, це виглядить і красивіше, ну, короче, ви поняли. Да?
Як вона учиться? Я її вообще не з першої попитки навчився. Я її, як сказати, я навіть і не пробував її вчитися. Я її просто пару раз, ну, в школі, коли там я з друзями вчився елементи, мені там друг показав бочку, як він крутився. Я потім, ну, вирішив попробувати. Пробував, нічого не вийшло. І попробував другий раз, теж нічого не вийшло. А потім вже, коли навчився вихід на дві, я вирішив, чому би не покрутити бочку. Я крутанув, і в мене вийшло. І, коротше, я не знаю, як це так, ну, правда, дивіться. Чесно, я навіть не знаю, як я її навчився. Я просто попробував і зробив. І не поняв. Ну, я поняв багато варіантів, як її навчитися. Перший варіант: вам треба сильно закрутити руки. Тобто не такого. Ой. Не такого просто спасти, а сильно закрутити руки. Ну, такого, коли ви набираєте розкачку і сильно закручуєте. Другим способом, ну, я вам би об'яснив набрати високу розкачку, коли ви стоїте в упорі, просто розкатайтесь ногами чим-небудь і просто покрутіться вперед. Дуже сильно і закрутіть кисти. Да? Ну, якщо даже так у вас не получается, то попробуйте дуже сильно скрутитися. І ноги скрутити, і вообще, і ноги, і тіло своє. Ну, коротше, попробуйте дуже скрутитися. Це не составить труда, але все одно попробуйте скрутитися. Да. Отаке я об'яснив вам, як вчитися бочку в упорі. Ну, далі покажу вам бочку назад. Це самий нелюбимий мій елемент, і я зараз розкажу чого. Коротше, дивіться.
Ну, коротше, ви бачили, як я її роблю. Дуже погано. Чого погано? Том прикол. Ось там йде. Знаю, хто тут. Том прикол, то що я її спочатку навчився, коли я даже, як вам сказати, я тяжко робив даже вихід на три. Ось вихід на три. О, самий легкий елемент вообще в воркауті, так? Просто. Да? Я це еле-еле робив. Але щось я вирішив попробувати цей елемент. Я його побачив, як маленька дитина крутить. Я попробував, зробив. Потім зробив другий раз. Потім третій. І потім якось так вийшло, що я тупо вдарився колінами і потім перестав робити. Ну, потім вже ввечері десь я попробував, і просто не вийшло в мене ніяк вообще. Мені друзі почали об'ясняти, що роби як підйом переворот, ну типа, як другий підйом переворот, зробив підйом переворот, а потім в упорі зробив ще один. І старайся занести ноги доверху. Я не понімав, у мене все одно не вийшло. Потім в мене вийшло зранку, потім в мене знов не вийшло. І потім я знов зібрався і зробив. І так і почав вміти. Ну я її дуже погано вмію. У мене друзі її вміють налегке там. Вони, я ще її роблю просто з випрямитими ногами. А вони її можуть і з випрямленими то робити, і з присідами. Але якщо я буду робити з присіданнями, так, ну, то я не зроблю. Да, я не зроблю. Я вдаруся колінами або, ну, чимось ще, да. Ну, таке получилося, я не знаю, як об'яснити цю бочку назад, як її вчитися. Це просто тяжко трохи, ну, все одно це дуже легкий елемент. Це те ж саме, що й бочка в упорі. Ну, коротше, якщо ви научитесь бочку в упорі і вперед, то й научитесь назад.
Йдемо далі. Последній бочка фломастер, який я не робив ще з літа. Я показував, у мене навіть на каналі була обучалка на цей елемент. Коротше, подивіться, да. Там обучалка на санжировку і на бочку, ой, на фломастер, ну, бочка. Оп. Може, з цієї ноги. Оп. Фломастер. Да? Це довольно легкий, дуже легкий бочка, дуже легка. Я б даже сказав, вона легкіша, ніж обична бочка. Ну, часики сама обична. Ну, коротше, як її навчитися? Якщо ви вмієте вихід на один, якщо ви поймете, як вона робиться, то ви запросто її научитеся. Просто треба пару раз вам попробувати. Да? Попадаємо в таке місце. Оп. Ось то висите. Руку закручуєте і ставите ногу отакого. Або цю, або цю. Ставите цю ногу, наприклад, в моєму случаї. І просто двигаєтеся вперед. Ну, я думаю, ви поняли. Да? Просто двигаєтеся дуже сильно вперед і себе, так скажем, розкачкою піддаєте туди. Коли у вас флажок уже ставиться, закручуєте швидко той флажок, щоб зайти. Отакий елемент, та, доволі непонятний, але дуже легкий. Да? Зараз, коротше, я зараз ще покажу, щоб ви поняли. Оп. Це я роблю оце другий вид. Зразу на флажок і потім виход на один. А можна зразу такого зайти. Коротше, обучалка є на каналі, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, да. У мене скоро ще буде обучалка на замок. Да, ось до замок. На цей елемент мене скоро буде обучалка. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока.